Консуело Веласкес увійшла до музичної історії як автор чуттєвої композиції «Besame mucho». Талановита мексиканка написала композицію у юному віці. Усім привіт! Мене звати Валя, і ви на каналі Колорі. Я хочу всім вам подякувати за перегляди і підписи. Здоров'я і добра усім! Сьогодні я вам розповім про композитора і політика Консуело Веласкес. І так, ми починаємо. Поїхали! Консуело Веласкес народилася двадцять дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. Її дитинство пройшло біля Сьюдад Гусман, Ханіко, Мексика. Дівчинка виховувалась в інтелігентних традиціях. Вона рано осиротіла. Будучи зовсім дитиною, померла її мати. З того часу вихованням дівчинки займався дядько по батьківській лінії. У ранньому віці вона відкрила любов до музики. Вона майстерно грала на фортепіано. Її приваблювала імпровізація. Незабаром вона почала складати професійні музичні твори. Невдовзі дівчинка перебралася до Мексики. Вона вступила до музичної школи та з відзнакою її закінчила. Після закінчення музичної школи Консуело вступила на посаду вчителя музики. Вона активно складала музичні твори, які майже завжди народжувалися шляхом імпровізації. У шістнадцятирічному віці вона написала одну із найвідоміших композицій твір «Besame mucho», який подарував їй світове визнання. Вона вигадала музичний твір під враженням від почутої арії з оперети. У середині сорокових років минулого століття «Besame mucho» набуло популярності на території США. Першим на території Америки прославлену композицію виконав Джиммі Дорсі. Коли пісня прозвучала у США, на Консуело Веласкес обрушилося всесвітнє визнання. Їй надійшло запрошення відвідати Голлівуд. Авторству мексиканської піаністки належить величезна кількість пісень, сонат та симфоній. Вона встигла проявити себе як талановита актриса. Наприкінці тридцятих років Консуело знялася в кінострічці «Карнавальні ночі» режисера Хуліо Саренсі. Наприкінці сімдесятих років Консуело стала депутатом Палати депутатів Конгресу Мексики. На її поличці красується велика кількість престижних премій та нагород. Особливо поважають її творчість історичної батьківщини. У житті мексиканської піаністки було троє чоловіків. Офіційний чоловік Маріано Рівера, двоє синів – Серхіо та Маріано. Консуело говорила, що сім'я у її житті найголовніше. Вона навіть пожертвувала кар'єрою заради збереження теплих стосунків з чоловіком та синами. Завдяки твору найпопулярнішої пісні свого репертуару вона зустріла своє кохання. З майбутнім чоловіком вона познайомилася після написання хіта «Besame mucho». Після написання твору вона довго не могла зважитись на те, щоб поділитися з ним шанувальниками музики.
Тоді подруга порекомендувала відправити пісню на радіо анонімно. Редактору радіо сподобалося те, що він почув. Композиція щодня лунала на радіохвилі. Людина, яка дала право на запис твору, попросила автора назвати своє ім'я. Навіть після прохання редактора Консуело не наважилася прийти до музичної редакції. Веласкес відправила на радіо подругу. Знайома Консуело вчинила чесно. Вона не стала присвоювати собі чужу славу і назвала справжнє ім'я автора. Консуело довелося особисто познайомитися з молодим редактором. Його звали Маріано. Незабаром він зробив пропозиції руки і серця. У цьому союзі народилося двоє синів. Консуело Веласкес прожила довге життя і дуже щасливе. Сьогодні вона стала б однією з найбагатіших людей планети. Але в ту епоху, коли діявся цей шедевр, таке поняття, як авторські права, ще не було в ході. Консуело Веласкес померла двадцять другого січня дві тисячі п'ятого року через ускладнення на серці, що виникло після того, як у листопаді дві тисячі четвертого року вона впала і зламала три ребра. Консуело похована у Мексиці. Така розповідь получилася про Консуело Веласкес. Усім дякую за перегляди і підписи. До зустрічі!